Ніфіга собі. Кріпери люблять курити бамбук. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Майнкрафт хардкорі. А, значить, що у нас сьогодні з вами по плану? Ми з вами планували подосліджувати світ, чим ми почали займатися, тому знайшли селище і маємо тепер можливість. Що ви? Ніфіга собі. Ясно. І тепер маєте можливість... Ти хто? А, ти рибалка. Знаєш, мені якби рибалка не сильно потрібна. А як рибалка утворився? У мене ж нема ніякого рибацького столу. Чи щось типу того. Ой, поняття не маю, ну якось він утворився. Чому? У мене таке враження, що отут у мене особливо якесь медове місце для кріперів. От їм прям подобається тут спавнитись. Ех, чим це місце відрізняється від інших? Тут бамбук. Кріпери люблять курити бамбук. Да? Ні. Курити це погано. А курити бамбук це, як мінімум, незрозуміло. Ладно, ми з вами планували піти в шахту і там здобути трішечки цього обсидіану для того, щоб побудувати потім в перспективі ще один вхід в пекло. Але перед цим я добуду ось це вугілля, просто тому що воно тут дуже гарно лежить. От, і я вже його не перший раз бачу. І це, мабуть, знак, що треба його скопати. Правда ж? А оце я міг тільки що дуже неприємно так впасти. Хардкорішей. Це так робити не треба. Так. Ай. Їжа є. Е, ого. Так, ну ладно, це не так сильно має значення якесь.
У нас, до речі, вже немає щита. Ми його десь про... провафлили. Але щит робиться нескладно. Складно робиться кайло. Значить, е- що робити далі? Я знову-таки запитую свою аудиторію, яка б вона не була там велика чи маленька, чи не дуже. Я би хотів у вас запитати все. Що ви е, хотіли би, щоб ми робили далі? Е, ми можемо цей світ підірвати. <laughs> Можемо розпочати виживання в такому ж світі. Там є функція, типу, перестворити. Але вже не буде тут ні будинку, нічого з того, що ми зробили. Буде все так, як було до того, як ми почали тут виживати. Ем, що ще? Не знаю. Можемо почати виживати в новому світі. А можемо взагалі поки що залишити ідею хардкору в спокої і робити щось інше. Можливо. Який з цих варіантів найкращий, я не знаю. Мені просто хочеться пройти для початку гру хоч якось. І я пропоную вам пройти її тут в хардкорі. Вже як ми зможемо, так і зможемо. От. З читами. <laughs> Я маю на увазі е, з читами тільки в тому плані, щоб повертатись назад в хардкор. А так без читів, тобто ніякими там додатковими речима ми користуватися не будемо нічим. От, можете побачити, в мене все як було, так і залишилось. Я нічого сюди не брав, сундуки не складав, скрині. Мені це просто-напросто не потрібно. От, мені ця карта дуже подобається. Я її загубити не хотів би, точно. Але, е, але я залишу це на ваш розсуд. Тобто, наскільки вона мені подобається. Та таке діло. <laughs> Мені головне, щоб ви були задоволені контентом. Так. Просто багато що ми тут добули вже. Ну і плюс ностальгія. В тому плані, що ми звідси починали нашу, наш шлях.
А в нас... Ми, типу, точно згорим чи ні? Чи в нас є шанс? У нас є шанс. Це, до речі, цікаво. Я думав, що все вже. Я вже згорю. Так, зараз ми зробимо, напевно, ще один щит. Для цього нам потрібно залізо. Так, у мене золотий шолом. Давайте його підлатаємо, мабуть. Цей шолом. Трішечки. Трошки підлатаємо його. Добре. Тепер у нас знову є щит, ми знову в строю. В нас тепер багато е, цього обсидіана. І ми можемо рухатися в напрямку до перемоги. Не знаю. Блін. Голем. Що з тобою сталося, братан? З ким ти так сильно херачився? А? З ким ти так оце фігачився сильно, мужик? Ти дивись, наполовину мертвий, ну. Так, це ліс, я так розумію, в якому купа ендерменів, да? О, привіт, мужик. Ти мене трогать не будеш, я правильно розумію? Так, е, я от не знаю, мені отуди йти, куди я прийду. Ну що таке? Тихо, не агресувати. Не треба до мене агресувати. Що це таке? <laughs> Якась дурня. Так, тут оцей червоненький лісок. Привіт, мужик. Ну а що тоді? Тоді ми робимо ось так. А, що таке? Хтось десь щось тут агресує, да?
Ух ти ж! <laughs> Вони з'являються на ходу. Ладно. Ні, ну це не сюди, ні. Це от сюди. Дякую. А тепер сюди, на випадок, якщо не видно буде. Все. І ось тут оцей замок. Да, я так розумію, це ж замок. Ти ж тут розпалили все. Привіт, мужик. Так. Ну от. Тут ви хочете сказати, що це сюди мені треба хреначити, да? А це м, є якісь види замків, чи от він прям оце тільки такий, да? Так, е, мені дуже цікаво. Таємне минуле. Та й що б воно оце означало, а? Це не схоже на пекельний замок, це схоже на якусь... Е... Це на якусь дурню схоже, якщо чесно. Що це за дурня? Так, ви ж мене не будете бить, ні? Це було прикольно. Тобто ви хочете сказати, що просто брутальний піглін. О, брутальний піглін. Брутальний піглін. Отака історія, народ. <laughs> Така історія в нас. Вона сумна, незрозуміла, але, але була цікава, правда? Отак ми з вами повиживали в хардкорі. От, побачили купу всього нового. Не знаю, що це було, це був не пекельний замок. Я поняття не гребу, що це таке.
Але в будь-якому випадку це було щось цікаве. Коротше, Minecraft дуже сильно змінився. От. І я в нього занадто давно так прямо не грав серйозно. Для того, щоб на хардкорі намагатися просто порвати всіх там. Я навіть до дракона добратися, для мене це щось. Тому ми поки що будемо виживати просто. А от ми е, організуємо звичайне виживання в цьому світі е, на складному, складному режимі, не на хардкорі. І на складному режимі будемо боротися, будемо фігачитися і намагатися вижити. Можливо, будуть іще якісь ідеї, але наше виживання в хардкорі, веселе чи не дуже, може трохи сумне, для кого як, завершується тут. Всім дякую за перегляд, бажаю вам якнайкращого настрою, донатьте на ЗС-, на ЗСУ, донатьте мені в монобаночку, а також не забувайте підписуватись на канал, ділитись цим відео з друзями, ставити лайки, підписуватись, казав, да. Бажаю вам якнайкращого дня, всього вам найкращого.